Яку найбільшу помилку роблять люди на Пасху, коли випікають кулічі та фарбують яйця? Найбільша помилка – пекти ці кулічі на Пасху, тому що Ісус Христос, він ніякого відношення не має з цим ідоложертвенним приношенням. Кулічі та яйця – це язичний культ і обряд, який суворо заборонений в християнстві і ніякого відношення зі справжньою Пасхою, яка є Ісус Христос, не має. Православна церква, вона боролася з 10 по 18 століття, вона боролася з язичниками, щоб цей культ, він не війшов в церкву, але все ж таки пішла на компроміс. І, на жаль, священники, служителя, вони тепер це благословляють. Хоча це жертвоприношення ідоложертвене, нечисте, і воно не має ніякого відношення з Ісусом Христом. Біблія пише, що від того, що люди неправильно виконують вечерю Господню, багато хто помирає і багато хто хворіє. Тому статистика навіть показує, що під час Пасхи в 2 рази збільшуються хворі в лікарнях. Тому що попирається Божа святиня. Люди кажуть, ну це моя святиня, мене так навчили, це моя святиня, не чіпайте ці святі речі. Вибачте, але у Бога також є святині. І треба розуміти, яка ж святиня Божа. Найбільша святиня Божа – це Ісус Христос, це Його Син, якого Бог віддав за нас. Кров Ісуса Христа, вона проливалася за наші гріхи. І кров Ісуса Христа, вона як захист, вона в духовному світі, як потужна така зброя, яка захищає нас від губителя, від смерті, від пекла, від сатани, від війни, від хвороб, від проклять. Нас захищає кров Ісуса Христа. Але якщо ми це робимо недостойно, ми винні проти крові і тіла Господнього. Так пише Біблія, що якщо ви робите це недостойно, то ви винні проти крові і тіла Господнього. І від того багато із вас хворіє і немало помирає. Тому що кулічі і яйця – це язичний культ і обряд, культ родючості. Що робили язичники? Вони випікали паску у формі чоловічого статевого органу, у формі фалосу, з білою глазур'ю, яка тече, посипали отакими насіннячком, і вони з'їдали, вірячи в те, що буде хорошо худоба родити, що буде хорошо там народженість хороша буде. Це язичний культ. Це богохульство проти тіла Ісуса Христа, яке було розіп'яте за наші гріхи. Тому, якщо людина не читає Біблію кожен день і хоча б раз на тиждень не відвідує церкву, то хоча б в цей день, коли Пасха, і люди так чекають цього свята, то хоча б в цей день порозмірковувати і подумати, хто такий Ісус Христос, чому ми кажемо Христос воскрес, воістину воскрес, що Він такого для нас зробив, чому Його кров проливалась за наші гріхи, чому Він воскрес, що Він для нас зробив і чому всі ведуть літочислення з Його народження. Хто такий Ісус Христос? Порозмірковувати хоча б в цей день, а не напиватися, наїдатися і робити те, що противне Господу. Розумієте? Тому що від цього дуже багато приходить і проблем.
Коли йде оце попирання Божої святині. У Бога є святиня, це Ісус Христос. Пасха наша Ісус Христос, Його кров проливалася, щоби я сьогодні була в благословінні. Пасха – це перехід від прокляття в благословіння, від смерті до життя, від проклятого життя до нормального життя, від рабства сатани, під повне покровительство Боже. Це справжня Пасха, Ісус Христос. І Він ніякого відношення не має з оцим культом і з цими всіма випічками насправді. В Біблії такого немає. Любу Біблію відкрийте, католики, православні, протестанти, у всіх є канон. В любу церкву зайдіть православну чи католицьку церкву, відкрийте Біблію, Біблія у всіх однакова, там немає цього всього. І насправді це дуже страшно, коли люди це роблять, тому що люди відкривають своє життя прокляття, навіть цього не розуміючи. Тому я бажаю, щоб в вашому житті відбулася справжня Пасха, яка є Ісус Христос, щоб кров Ісуса Христа, вона вас захищала від губителя, від смерті, від війни, від пекла, від сатани. Тому що найпершу Пасху, яку взагалі відсвяткували, це був єврейський народ, коли вийшли з єгипетського рабства. Вони помазали косяки дверей кров'ю агнця, і губитель він пішов мимо. Тому якщо ми хочемо жити в благословінні, в процвітанні, щоб у нас була хороша сім'я, хороші діти, не було війни, не було проклять, нам треба відказуватись від язичества і від культів нечистих, і вірити в Ісуса Христа, вивчати Біблію, ставити Ісуса Христа як найдорогоціннішу святиню Божу в нашому житті.